Слава Ісусу Христу! Розпочинається наш день, молитовна варта, і розпочинаємо її з хвилини мовчання. Дякую. Отож, запрошую до цієї молитовної варти. Сьогодні ми знову зранку візьмемо один з тропарів із канону Андрея Критського. Поєднав Давид беззаконня із беззаконням, бо розчинив перелюб у вбивстві, та покаяння подвійне приніс за це зразу, а ти, душе, вчинила ще лукавіше і не покаялась Богові. Знаєте, для мене Давид, цар Давид, це є дійсно уособленням справжнього володаря, справжнього царя, справжнього управителя країни. Та в нього були свої мінуси, свої недоліки, але були свої плюси. І от саме за те, за його плюси, за його чесноти, я його ціную і поважаю. І найбільшою чеснотою, напевно, для мене є його глибока довіра до Бога. Це перший момент, що він все своє життя довіряв Богові. Нічого не робив без благословення. Нічого не робив без молитви. І для нього було саме, було, знаєте, єдиною, напевно, річчю, яку він не зробив за свого земного життя, про яку дуже мріяв, це побудувати дім Божий, храм побудувати. Але він дбав про чистоту віри, дбав про віру свою і свого народу. Це перше. Другий момент, за що я ціную і поважаю Давида, за те, що ця людина, попри свою владу, попри свою силу, завжди могла визнати свою помилку. Тобто, коли йому вказували на його недостатки, його недоліки, його провини, гріхи, він визнавав це, бо знав, що це правда є. Бо знав, що приховувати гріх, знав, що життя в гріху – це є образа Бога. І от в сьогоднішньому тропарі ми чуємо, як Андрей Критський на прикладі Давида порівнює нашу душу. Він каже, що Давид вчинив страшний гріх, подвійний гріх, через перелюб ще й і вбивство. Сподобалася йому жінка свого його воєначальника, і він посилає свого воєначальника на смерть заради того, щоб узаконити свої стосунки з цією жінкою. Так, він це зробив. Але коли приходить до нього пророк Натан і розказує йому притчу, про притчу, в якій виявляється його гріх. І питається царя: царю, скажи, будь ласка, в цій притчі, як має бути розсуджено, як маємо посудити? І він сказав, що той, хто вчинив гріх, повинен був померти, повинен відшкодувати свій гріх. І от цар, і от пророк Натан йому каже: це ти, царю, це ти вчинив такий гріх по відношенню до своїх людей. Давид визнав цей гріх. Він не образився на Натана. Він його визнав. Визнав і наскільки міг виправив цей гріх. Та, людське життя не повернеш. Але усвідомлення того, що за це життя ти маєш заплати, заплатити, Давид заплатив смертю своїх дітей, які збунтувались проти нього, які хотіли скинути його. Ну, один з синів його. І це закінчилось трагічно, смертю його дитини. Тобто все рівно він заплатив за свій гріх. Але його покаяння, визнання його гріха вилилось нами улюблений п'ятдесятий псалом. А радше сорок дев'ятий, п'ятдесятий, два псалми, в яких Давид визнає свій гріх, визнає те, що він винен в тому, що сталося, і просить Бога вибачення. За це я дуже ціную Давида. Що людина, маючи силу, маючи владу, маючи робити, що забанеться йому, він прислухається до порад інших. Він не боїться визнавати свої помилки. Він не боїться, коли йому вказують на його недостатки.
Все це він робить через те, що глибоко довіряє Богові, що знає, що Бог його постановив на цю владу, і Бог з нього за це запитає. Але як завершується ось цей тропар? А ти, душе, вчинила ще гірше, лукавіше, і не покаялась Богові. Саме наше непокаяння, саме наше заперечення нашого гріха – це і є лукавство перед Богом. Ходити до храму, ставити свічки, молитись перед іконами вдома можна, не, якщо й не ходимо до храму. Але при цьому, якщо людина не сповідається, вона фальшивка. Справді фальшивка. Бо як можна, знаєте, сидіти, я так скажу, коли ми приходимо в дім з вулиці, після дощу і болота, що ми робимо першим ділом? Знімаємо брудне взуття при вході. Потім йдемо, стараємося одяг, якщо він забруднений, десь так зняти, щоб е, нічого в домі не забруднити. Миємось, передягаємося в чисте. Тобто ми свій дім хочемо зберегти, а душу засмічуємо. Так от, людина, яка не сповідається, але каже, що вірить в Бога, це людина, яка з болотом заходить в свій дім, не розуваючись цим брудним взуттям, брудним одягом, ходить по своєму домі, сідає за свій стіл, їсть немитими руками. Але вона при цьому каже, я в себе в домі, що хочу, це роблю. День, другий, третій. На що тоді цей дім перетвориться? На що його одяг перетвориться? Чи захоче з такою людиною хтось жити в цьому домі? Оце є лукавство. Людина, яка не кається, але говорить про якісь чесноти. Це лукавство. Я сьогодні прошу всіх, хто є на молитві, не будьте лукавими. Не бійтеся визнати свій гріх. Не бійтеся цієї сповіді, бо в ній ми станемо чистими, в ній ми станемо сильними. В ній до нас прийде усвідомлення того, що ми маємо робити, щоб вижити. Цар Давид, завдяки тому, що був відкритий перед Богом, був неймовірно сильним як е, як це сказати правильно, саме як володар держави. Його держава була сильною, його боялися, його цінували і поважали, з ним хотіли укласти союз тільки для того, щоб він не нападав. Ну, той час був такий. Він був сильним і мудрим. І цю силу і мудрість він черпав від Бога. Його держава була сильною. А якою є наша держава? Вона буде сильною тоді, коли весь народ України буде черпати свою силу і мудрість від Бога. Коли весь український народ не буде боятися єдності з Богом. Коли не будуть говорити люди, що а яка різниця, головне вдома, головне, щоб Бог був в серці, а все решта не має значення. Бо коли людина так каже, вона не просто не хоче йти до храму, вона не хоче сповідатись. Саме люди, які так кажуть, головне, що Бог був в своєму серці, це люди, які не хочуть сповідатись, не хочуть визнавати свій гріх і виправляти своє життя. Ми маємо бути навпаки сильними. Не маємо бути лукавими. Ми хочемо перемоги, і ми її здобудемо. Залежить від того, скільки зусиль ми для цього потратимо. Скільки життя буде забрано для того, щоб ми перемогли. А все це залежить тільки від простої речі. З яку, що, звідки свою силу буде брати весь український народ? Від Бога через покаяння. Чи шукати деінде, живучи в гріху? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, <clears throat> розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!